27 квітня у будівлі Новомосковської міської ради було заплановано два заходи. Виконком, після якого мало відбутися проведення депутатської години, куди були запрошені представники громадськості та ЗМІ. Виконком пройшов плідно у робочому режимі. Були розглянуті важливі для міста питання, що стосувалися програми соціально-економічного і культурного розвитку Новомосковська, виконання бюджету міста за перший квартал, підсумків роботи ЖКГ в осінньо-зимовий період. На депутатській годині планувалося розглянути два питання. По-перше, це звіт про роботу та інформування про соціально-економічні питання, куди були витрачені кошти і що ще планується зробити.
27 квітня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Новомосковської міської ради, на якому було розглянуто основні питання життєдіяльності міста Новомосковська. Перш за все були підведені і обговорені підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку та виконання бюджету міста Новомосковська за перший квартал 2016 року. Також було обговорено питання підсумків проведення опалювального сезону 2015-2016 року, затверджений склад оперативного штабу з підготовки до нового опалювального сезону та затверджені основні заходи, які необхідно здійснити до 1 жовтня поточного року для того, щоб ми організовано увійшли в наступний опалювальний період 2016-2017 року. Ці всі питання були обговорені з керівниками управлінь і відділів Новомосковської міської ради, прийняті відповідні рішення, і тепер будемо їх контролювати виконання.
Аби розвіяти чутки та надати достовірну інформацію по даній справі, був запрошений представник Дніпропетровської обласної прокуратури Федоров Дмитро Миколайович, аби проінформувати присутніх про сутність кримінальної справи обраного міського голови Віктора Літвіщенка. Ця тема актуальна, оскільки він наполягає на тому, що має бути приведений до присяги, а ряд депутатів переконані, що необхідно спочатку пояснити це питання, щоб не вийшло так: сьогодні клятва, завтра з ганьбою зняття з посади. Засідання виконкому пройшло плідно, а ось другий захід було зірвано прихильниками Віктора Літвіщенка. Справа в тому, що до звіту навіть не встигли дійти. Побачивши прокурора, прибічники Віктора Літвіщенка спробували зірвати захід. Група людей, та ж сама, що активно провокує містян та інших депутатів і на інших заходах. Довелося викликати міліцію для збереження порядку. Відкрита зустріч, де могли взяти участь усі бажаючі, завершилася доволі неприємно через наявність у залі групи людей, яким не сила була поводити себе пристойно. Однак висновки ви зможете зробити самі, переглянувши наступний матеріал без коментарів.
Моя фамилия Бельцан, зовут Константин. Я еще раз говорю, здесь попахивает сепаратизмом, вот эти все вещи. Я еще раз, я сегодня буду обращаться к президенту.
Слушайте, хватит бросаться фразами.
Вверху.
Сепаратизм.
А что вы сделали? А что вы сделали?
А что здесь происходит?
Якщо ви такий патріот українського народу, чому ви розмовляєте на народ?
А что здесь Вы пришли в Новомосковск. Вы
Вы сейчас в рабочее время находитесь здесь. Вы командировались сюда вас кто-то, да, товарищ прокурор?
Я нахожусь здесь в рабочее время.
В рабочее время. У вас есть командировочное удостоверение? У вас есть командировочное удостоверение?
В пределах Днепропетровской области в рамках исполнения своих служебных обязанностей я не получаю командировочное удостоверение.
Закройте рот, пожалуйста, я Скажите, пожалуйста, командировочное удостоверение у вас есть сейчас?
Я являюсь сотрудником прокуратуры Днепропетровской области.
Знаю.
И я не обязан брать командировочное удостоверение при исполнении своих обязанностей.
Ну зачем вот это провоцировать было все?
2 минуты, блин.
Так они пришли специально провоцировать это дело, да?
Ну, конечно.
Специально провоцировать пришли это дело. Ну что не послушать, никому задать вопрос? А? Так кто слушать будет, если все орут?
Вашим действиям и превышению вашими полномочий. Имеете полное право, конечно. Пожалуйста, имеете право.
Он вышел, он есть. Не мешайте нам тут проводить. Мы хотим выслушать.
Все, успокойтесь, успокойтесь. Сядьте тихенько і слухайте, ніхто вас не ганяє, тільки не мішайте нам, пожалуйста.
Мы что, сами не можем разобраться, кто вы такой?
Сидіть і слушайте. Ну, приїхали з Дніпропетровська, так местные пацани є. Ми тут не голосуємо, не приймаємо, просто слухаємо. Все. Хочу просто, я хочу не сплетні слухати, я хочу.
Мы еще не услышали ни единого слова.
Пришел рассказывать, кому что делать, куда идти.
Так, успокойтесь, пожалуйста.
Да выпустите нас, вы что, блин, ограничили нас передвижение или что?
Да хай идут, ради бога, хай идут.
Кто вы такие? Я хоть зафотографирую. Ну навіщо, да, вот успокойте своих людей.
А что такое? Зачем эти провокации? Ну, вот скажи.
А что, я вас толкаю, что я стою себе, не трогаю вас. Шановний Сергій Григорович, схаменіться.
Проте прокурору все ж вдалося проінформувати присутніх про сутність кримінальної справи Літвіщенка.
Шановні депутати, представники громадськості, які присутні в вказаній залі. Перш за все, поясню свої правові підстави знаходження тут. Відповідно до 483 статті Кримінального процесуального кодексу України передбачено обов'язок органу досудового розслідування інформувати державні чи інші органи чи службових осіб щодо результатів досудового розслідування у кримінальних провадженнях стосовно тих осіб, особливий порядок притягнення до кримінальної відповідальності яких передбачений статтею 480 Кримінального кодексу України. Зокрема, до вказаних посад, у яких спеціальний порядок притягнення до кримінальної відповідальності та повідомлення про підозру, передбачена також і посада міського голови. І саме тому підозру відносно скоєння злочину міському голові підписує посадова особа, перша посадова особа прокуратури області, тобто або прокурор області, або його виконуючий обов'язки. Так, апеляційним судом Дніпропетровської області було направлено додаткове розслідування, кримінальне провадження відносно Віктора Івановича Літвіщенко у скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, після того, як 3 квітня 2014 року було скасовано вирок суду першої інстанції, яким його було у вказаних злочинах визнано винним. Матеріали кримінального провадження частково були направлені прокуратурою Дніпропетровської області за результатами розслідування у 2014 році за ознаками кримінального злочину, передбаченого частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість, за результатами розгляду якого судом Новомосковським 11.07.2014 року ухвалою суду, постановою суду було закрито зазначене кримінальне провадження відносно Літвіщенка Віктора Івановича на підставі статті 49 Кримінального кодексу України, а саме перебіг строків давності притягнення до відповідальності за вказаний злочин. За результатом досудового розслідування 22 березня 2016 року виконуючим обов'язки прокурора Дніпропетровської області було складено повідомлення про підозру та в подальшому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 189 та частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України Новомосковському міському голові Літвіщенку Віктору Івановичу. Якщо коротко, то зазначене кримінальне правопорушення полягає в наступному. Під час того, як Віктор Іванович Літвіщенко у 2007 році обіймав посаду Новомосковського міського голови та виконував свої обов'язки, йому стало відомо про те, що в місті Новомосковську подружжям було з дотриманням передбаченого законом порядку побудовано торгівельний павільйон, та у Літвіщенка Віктора Івановича виник умисел на заволодіння часткою майна у вказаному нерухомому майні. З цією метою ним було пред'явлено особі, яка побудувала зазначений павільйон та намагалась ввести його в експлуатацію через рішення Новомосковського виконавчого комітету Новомосковської міської ради про затвердження акту Про готовність було зазначеній особі мером пред'явлено вимогу щодо передачі йому, точніше не йому, а визначеної ним особі третини від вказаного майна. У іншому випадку потерпілому погрожували тим, що зазначене майно не буде введено в експлуатацію та буде знесено після рішення як незаконно побудоване. В ході досудового розслідування зазначеного кримінального провадження було в повному обсязі підтверджено раніше отримані докази, які ми перевірили повторно. Також в ході розслідування було отримано свідчення від потерпілого про те, що йому надходили погрози, у зв'язку з чим прокуратурою ставилось питання дійсно про обрання запобіжного заходу, проте суд вирішив інакше і ми погоджуємось з рішенням суду. Вирішити питання, чи достатньо цих доказів, може лише суд, який і повинен постановити вирок або виправдовувальний, або обвинувальний. 20 квітня 2016 року мною, як процесуальним керівником у кримінальному провадженні, було затверджено обвинувальний акт, який вручено Літвіщенку Віктору Івановичу за участі його захисника. Та наступного дня, 19-го було акт вручено, то наступного дня, 20 квітня 2016 року, направлено до суду для розгляду по суті. І на даний час ми будемо вирішувати питання щодо достатності або недостатності доказів для притягнення до відповідальності у судовому порядку. Тобто на даний час судом ще не розпочато досудове, точніше, судовий розгляд ще не розпочато.
Таким чином, містяни побачили два стилі роботи – спокійний трудовий режим нової влади і скандали, провокації, обвинувачення і заворушення, створені людьми, що діють в інтересах іншої сторони. Серед депутатів зростає рівень занепокоєння тим, що ця група налаштована зривати сесії і проводити деструктивні дії і надалі.